Сьогодні 4 січня. Я вирішила посіяти хатні домашні балконні помідори. Назва цих помідорчиків «Балконне диво». Рослина ультрарання, детермінантна, до 30-40 см заввишки. Ці помідори стійкі до зниженого освітлення, не потребують пасинкування. Я вже набрала стаканчики до половини, тому що після того, як помідорчики зійдуть, я буду підсипати в ці стаканчики ґрунт для того, щоб сама рослинка пускала нові корінці. Пів стаканчика землі, вже вона пролита в мене, проливала простою водичкою відстояною, нічого не замішувала, ніякі не препарати, ні марганцовки, нічого, просто простою водичкою долила. І буду висаджувати мабуть, по 3 штучки посадю. І потім, можливо, 2 оставлю, а одну слабеньку рослинку приберу. Отак, 3 штучки. І так зараз пройду по всім горщичкам. Посадю всього 4 горщичка. Це, скоріш, томатики для декоративності. Буде щось з них буде, а не буде. Висаджую, щоб чимось зайняти свої думки. Основні рослинки, які будуть на городі, квіточки ще зарано висаджувати. Ну, а це таке домашнє, балконне, хатнє можна висадити. Спочатку думала присипати ще слоєм сантиметр, а тепер думаю, та ні, вдавлю отак от кожну насінинку десь на сантиметр. І отак просто ці ямочки закидаю. Так само зроблю і з другою. Отак. І так всі підряд. І зараз ще посадю пару огірочків. Хай ростуть, хай зеленіють на віконці. Можна так, можна присипати, сантиметр взяти ґрунту і присипати, а можна отак от просто вдавити і все. І зараз візьму такий огірочок, родничок, це середньоранній 50-55 днів бджолозапильний гібрид для закритого та відкритого ґрунту. Значить, підходить він і в хаті посіяти, і в теплиці можна, у відкритий ґрунт. І також візьму Два штучки візьму, оцю величеньку ємність. Один, ні, візьму три, потім, як зійдуть, слабенький вирвать. І отак також отак вдавлю на сантиметр, і хай собі там розвиваються. Отак. Все закидала. Накрию плівочкою і поставлю на вікно. І так само огірочки і ще помідорчики. Дуже не заморачуюсь. Вони все одно вони зійдуть, все одно вони пустять листячко. Ну, за плоди не знаю, чи будуть плоди, чи не будуть, але зелень зелененьке буде стояти на підвіконні. Так, поставила на підвіконня. Тут у мене температура, ну, мабуть, градусів 28. Подивимося, на який день вони зійдуть, і продовжу відео, покажу, на який день вони зійшли. 10 січня, пройшло 6 діб, і показую вам свої помідорчики. Вчора вечором вони вже позеленіли, бугорочки маленькі були. Це було 9 січня. І на ранок, 10 січня, от такі вже росточки. Росточки ці дуже швидко починають зростати. Плівочку я прибираю, тому що зайва волога їм не потрібна. Уже вони будуть без плівочки. І ввечері, як потемніше на вікні, я буду включати отаку лампу. У мене фітолампа на 3-4, включати їм допоміжну підсвітку, для того, щоб вони гарненько зростали. Чи буду я підгодовувати свої ці малесенькі рослинки? Так, буду. Буду після того, як розкриються повністю сім'ядольні листочки і появиться один справжній листочок. Тоді я піділью кальцієву селітру. Розводиться вона 1 грам на літр води.
Піділью під корінь. Для чого ця підгодівля потрібна? Кальцієва селітра, вона має в собі азот і має кальцій. Азот допомагає рослинці зростати, і він буде дуже гарно усваюватися в місті з кальцієм, а кальцій укріпляє структурні тканини рослини. Рослини будуть більш стійкі до захворювань. Дуже гарно буде розвиватися коренева. Кальцій – це препарат, який укріпляє рослинку. Після того, як появиться один справжній листочок, зразу можна підкормити кальцієвою селітрою. Сійте, вирощуйте. Всім до побачення, всім пока.